От те комюніке, яке вони підписали, це дикий ляпас Трампу. Це показово, що Трамп зробив. Трамп хотів відірвати Росію, підтягнути її до Америки, заглядав в очі, заглядав в задницю Путіну і думав відірвати, і потім разом з Росією якимось чином натиснути на Китай. Ну нічого тупішого придумати, звичайно, не можна було для людини, яка хоча б трошечки розуміється в геополітиці. Це дійсно було тупо. Але він цим займався. Він добився до того, що Росія відновлює геополітичний діалог з Китаєм, і на сьогоднішній день Китай буде робити кроки назустріч, це будуть кроки проти України, а Росія буде робити кроки назустріч Китаю, і це будуть кроки проти США. Крім всього іншого, це може бути повне зривання будь-яких переговорних процесів. Якщо вони зараз змовляться і домовляться про все, то додаткові санкції від Китаю будуть грати, кажу від Китаю, від США для Росії будуть грати не основну, невизначальну роль. Вони, звичайно, будуть важкими, але це нічим особливо вже тоді їх не зупинить. Тому насправді ці двоє, Трамп і Зеленський, своєю непродуманою абсолютно діями і політикою, ну, зробили так, що війна може не закінчитися, і українців може загинути набагато більше. Тому що треба думати головою перед тим, як відкривати свого рота.
Ще одна дуже така дивна історія і неприємна сталася. Викрили двох шпигунів, які працювали на Угорщину, в шпигунській діяльності на користь Угорщини. Вже суд відправив на 60 діб одного з підозрюваних. Є заява, до речі, вже і дії певні угорської сторони. Угорщина вислала двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. Голова МЗС Угорщини Сіярто заявив, що в Україні сильніша антиугорська пропаганда. Він зазначив, що шпигуни працювали в посольстві України в Будапешті і збирали інформацію про під дипломатичним прикриттям. За словами Сіярто, МЗС вручило сповіщення про видворення послу України в Угорщині. Ну, ось такі дзеркальні, я так розумію, обмін дзеркальними діями.
Ні, ну обмін дзеркальними діями це не можна назвати обмін дзеркальними діями. Якби Україна затримала, ну, виявила і видворила, не посла, дипломатів, просто дипломатів, консульських представників, ну, консульства на Закарпатті, інших.
Посла? Угу. Дипломатів. Угу.
От якби це було, а Угорщина видворила б наших дипломатів, це були б дзеркальні дії. Коли ми ловимо шпигунів не під дипломатичним прикриттям, то в такому випадку дзеркальні дії не застосовуються. Як правило, та країна, якої людей, диверсантів чи шпигунів затримали, дуже, дуже, дуже тихесенько робить маленькі там ковточки повітря, не робить гучних заяв і веде переговори про обмін. Якщо це дійсно шпигуни. Якщо це не шпигуни, от як українців часто хапали на Московії, пригадуєте, і звинувачували в шпигунстві.
Пам'ятаєте, був і директор підприємства, і Афанасьєв, яких там звинувачував диверсійно-розвідувальній, шпигунській діяльності тощо. В такому випадку, ну, ви шукаєте ті елементарні способи, як забрати своїх людей. Чи на когось поміняти. Як нема на когось поміняти, ну, в Угорщині на кого вони можуть міняти, то в такому випадку знайти якісь, запропонувати якісь поступки, але це все робиться тихо. Шпигунські скандали, ви звернули увагу, регулярно відбуваються певні шпигунські дії, але розголос робиться, як правило, тільки в випадку, коли ловлять шпигунів під дипломатичним прикриттям. Тому що це видворення, тому що це є відповідні дії, яких не приховаєш. А спіймані, а в даному випадку, я так розумію, йде не зовсім шпигуни, а це диверсійно-розвідувальні на діяльність. Це не диверсійно-розвідувальні групи, а диверсійно-розвідувальна <coughs> діяльність, яка пов'язана, ну, скажімо, з інформаційними диверсіями, створенням певного протистояння на мовному ґрунті. Тощо це ж Закарпаття. Там регулярно ці речі відбуваються. Велетенська кількість людей з подвійним громадянством, з паспортами Угорщини, найімовірніше, що це є люди саме з подвійним громадянством, як правило, саме так відбувається, тому що в іншому випадку тривалий час тут перебувати на території України, працювати, здійснювати якусь діяльність неможливо, тому що ті ж саме в нас 90 днів для угорських громадян, що для наших громадян в Європейському Союзі. Тому, ймовірніше всього, відбулася зачистка певного осередку, ну, скажімо так, підривної діяльності, яка постійно діє то в Виноградівському, то в Берегівському районі. Ці речі там відбуваються постійно. Таких людей, таких діятелів в нас затримували регулярно. Після того ми дуже спокійно повідомляли Угорщині про те, що є така річ, це скандал, великий скандал. І ми пропонуємо вам якось розібратися. І після того Угорщина, як правило, йшла на якісь політичні тихенькі поступки. Ми цих людей, якщо вони угорські громадяни, віддавали їм, якщо там було хоча б угорське громадянство подвійне, якщо його не було, а наші громадяни повністю просто угорського походження, ну, як правило, їх після того тихенько випускали, скасовували матеріали оперативно-розшукової справи і тому подібне. Коли нам зараз кажуть, що вперше затримано угорських шпигунів, то я перепрошую, це такий блеф, тому що перше, це не вперше. Друге, мова все-таки йде не про шпигунів, а про інформаційно-диверсійну роботу. Саме про це йдеться мова. Угорські так звані шпигуни вивідують секретну інформацію про підприємства, які можна потім бомбити. Угорська армія не буде бомбити українські підприємства, тому що в них нема чим бомбити. Почнемо з того, друге, вони все одно країна-член НАТО, і тому вони цього робити не будуть. Вся їхня діяльність спрямована на те, щоб в певний спосіб дестабілізувати стосунки в основному на Закарпатті, національну ситуацію дестабілізувати на Закарпатті. Це вся їхня діяльність. Так, це диверсійна діяльність, саме вона так і називається. І Тому називати це шпигунами, тощо, ні, вони агенти. Так, напевне, що вони мають якісь домовлені, вони мають документи, вони мають певні там позивні від угорської розвідки. Але таких випадків затримання подібних типів, ще раз кажу, це не є в прямому розумінні шпигуни, а саме диверсійні певні персоналії <clears throat> були сотні, реально сотні. Нащо говорити, що це вперше відбулося, я не розумію. І друге, якщо нам щось треба від Угорщини, нам треба, щоб Угорщина менше ставила палиці нам в колеса. Ну, напевне, не треба було з цього робити зараз скандал. От, напевне, не треба було. А скандал підняли, ну, після цього можемо пам'ятати, як після скандалу одного в нас почали валитися всі наші ініціативи. Нагадати, при Порошенкові Угорщина без застережень підтримав Орбан, той самий, підтримав підписання угоду про асоціацію з Україною без жодних застережень. Застереження були у багатьох країн, в Угорщини не було. Безвіз. Угорщина одна з небагатьох країн-членів Євросоюзу, яка без застереження підтримала безвіз для українців. Уже при Зеленському. Там потім були дрібніші речі, їх було десятки, але рішення по Україні, які були підтримані без застережень. В червні місяці 22-го року Угорщина, її спеціально Орбана питалися, чи будете ви блокувати, ветувати питання про надання Україні статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Орбан відповів, ми не будемо. Це країна, яка зараз заслуговує на нашу підтримку. Це слова Орбана. Угорщина <clears throat> одна знову, ряд країн виставили застереження і вимоги. Угорщина була тою країною, яка беззастережно і без додаткових вимог підписала погодження на кандидатський статус Європейський Союз. Що, знаєте, потім відбулося? В вересні відбулися перші провокації інформаційні проти Орбана. Восени відбулися наступні, чи то вже ні, це вже було пізніше, це вже був 23-й рік, це був не 22-й, а 23-й рік. Відбулися наступні. Пригадуєте, як восени 23-го року атакували Порошенка за те, що Порошенко, бачите, ще довго до вторгнення володів цінними паперами угорського уряду. Так це нормально, так в всьому світі є. Цінні папери країн, які не є ворогами. От хто володіє цінними паперами Росії, я думаю, мабуть, дехто в нашій владі сьогоднішній, мабуть, володіє. А хто володіє нашими союзниками, країни НАТО – це автоматично наші союзники. Це вважається абсолютно нормальним. Ти заробляєш на Угорщині. Ті гроші ти потім вкладаєш в оборону України. Це дуже правильний підхід. Але пригадуєте, що тоді розвили, який бруд? І знаєте, що тоді сказали? Що Угорщина – це є ворожа для України країна з диверсійними діями проти України. Це було заявлено досить високими посадовцями і інформаційною пропагандою. Потім було ще кілька заяв проти Орбана. Тоді, коли Порошенко робив заяву, ну, писав, що запит на відрядження, що хотів з Орбаном полагодити проблеми, які виникли через Зеленського ще в вересні місяці.
Облили Орбана, назвавши його московським пропагандистом, московським диверсантом. Перепрошую, але в Україні є непогана велика угорська меншина, яка моніторить ці речі. В Україні працює дуже прецизійно активне дієве угорське посольство. Я з колишнім угорським послом товаришував Шибайром. Він мене часто запрошував повечеряти, ми десь часто робили якісь там обговорення різних питань, законопроєктів, все. І тому я знаю, завдяки йому, я знаю, як працює угорська дипломатія. Вони дуже прецизійно стежать. Будь-яка згадка про Угорщину моніториться, будь-яка. Коли пішли обливання брудом, просто тотальне обливання брудом і Орбана, і Угорщини як ворожої держави, тобто Угорщину кваліфікували гірше, ніж Іран на той момент, то я перепрошую, наслідки неминучі. Після того Угорщина блокує все, що тільки можна заблокувати. І зброю, і все інше. Шукають якісь обходи навколо Угорщини. Зараз буде гірше. Зараз буде ще, ну, вже є Словаччина, а ще буде, крім Словаччини, можливо, якщо таки переможе, ну, це не проросійський, він трампійський, ультраправий трампійський кандидат у Румунії, то тоді в нас буде взагалі колосальна проблема вже обійти три країни. Не дай Боже, ще ви в Польщі, надіюся, що не буде від Конфедерації перемоги, він мав би програти. Але тоді взагалі буде неможливо. Тобто ми втрачаємо будь-яку підтримку. І якого біса вибудовувати новий конфлікт, якщо це не є спеціальне завдання, щоб ми втратили можливість отримати допомогу від Європейського Союзу? Тому що в даному випадку це є поштовх, на який дуже жорстко реагувала Угорщина, так само, як перед тим зреагував Китай, коли українська, оце, що я говорив перед тим, українська влада, особисто Зеленський, заявив, що в нього питання до Китаю, тому що Китай відправляє сюди своїх солдат. Ще раз кажу, це брехня. Це вербовані Росією де завгодно, так як і ми вербуємо, в нас іноземний легіон, ми вербуємо по всьому світу солдат іноземців, які готові воювати за Україну. Це не країна відправила. Країна може не забороняти, а Китай навіть і не дозволяє, Китай забороняє. Але це люди, яких просто завербували. То зараз ситуація з Угорщиною практично та сама, яка вийшла з Китаєм. Як зробити так, щоб на даних обставинах Угорщина спочатку з нейтральної, позитивно нейтральної, перетворилася на нейтрально-негативну, зараз на негативну, а щоб перетворилася на нашого ворога. І жорстко блокувала будь-які ініціативи. Ну, зробити ще пару заяв, ще раз сказати Володимиру Зеленському, звинувать Угорщину в диверсійній діяльності. Я ще раз кажу, це та сама діяльність, яку вони ведуть десятиліттями і сотні разів ловили цих їхніх представників в обмін на толерування певних українських ініціатив, обмінювали за це політичні обміни і тихенько справу без розголосу залишали. Це робили завжди.
Це робили завжди, але зараз це розкручується. Зараз піде наступний момент. Так, це правда історична. Сьогодні, ну, власне, сьогодні, на вчора, до дня завершення Другої світової війни можна згадати жахливі дії угорської армії в союзі з гітлерівською на Чернігівщині. Там страшний, там був геноцид. Тільки, як це містечко в Крюково, по-моєму, 6700 вбитих українських громадян мирних. Це теж можна згадати. Все питання, чи нам саме сьогодні це треба згадувати. Так само, як з Польщею, ми маємо нашу дуже погану історію. Коли полякам цікаво це підняти, коли їм корисно, вони піднімають ці теми. Чому українці піднімають ці теми саме тоді, коли це корисно польським шовіністам, а не коли корисно українцям? Є, знаєте, є час розкидати каміння, їх час збирати. Зараз, коли в нас війна, і коли по нас луплять всі, зробити собі ще одного ворога в особі Угорщини від того, що ми будемо принципові і чесні. Напевно, це не найкращий сьогодні вихід. А пам'ятати цю історію, про неї згадувати, безумовно, що треба. І конференції треба проводити, і розказувати, як це було, тому що це страшні злочини. А я добавлю злочини ранішого періоду, ну, після Першої світової війни, а під час Другої світової війни на Закарпатті, Астрища, на південь Львівської області, що там витворяли угорські улани, це різню робили, це страшні речі. Все просто питання. Ми хочемо зараз показати, які ми принципові, чи ми хочемо зараз перемогти і не загинути в цій війні, яка в нас є з Росією. Доки ми воюємо не з Угорщиною, напевно, треба думати про те, що ми робимо. Це, власне, і все. Ще раз кажу, зараз мені можуть сказати, ти не принциповий, принципово це дати по морді Орбану публічно. Ну, так можна приїхати в Будапешт, прийти в президентський палац, вилізти на стіл президентський, зняти штани і накласти там купу лайна. Можна і таке зробити, якщо вам потрібно, щоб Україну сприймали як якихось папуасів, як щось найгірше. Можна і таке зробити. Можна прийти на <clears throat> потужний захід міжнародний в спортивному костюмі в кросівках. А ні, це вже нас робиться, це я вже зайве говорю. Ну от і все. І тоді нас приймають в найгірший спосіб, але наші будуть дуже раді. Боже, яка принциповість? Нас цікавить результат для України чи принциповість на сьогоднішній день? Зараз сваритися з Китаєм, конфлікт, який роздмуханий з українського боку. Китай уникав конфлікту. Він привів до того, що Китай пішов в обійми з Путіним. Конфлікт в Білому домі проти Трампа спрямований, який принизив Трампа просто неможливо, вперше в історії президента США принизили в його кабінеті. Привів до того, що Трамп з відносно посередника став союзником Росії. Ну, зараз Китай зробить все, щоб Трамп вже не був союзником Росії, але вже трохи запізно. Конфлікти, накручені зараз з Угорщиною, зроблять так, що Угорщина буде блокувати все, що тільки можна, і знайде союзників для цього блокування і серед інших країн. Нам це треба. Ну, ще лишилося, може, зараз от цей же ж майбутній, ну, я думаю, що він таки буде президентом, тому що проєвропейські сили в Румунії, ну, так постаралися, так по-тупому попрацювали, що, мені здається, буде дуже дивно, якщо він не зможе перемогти. Але Ну, лишилося ще Зеленському його облити брудом разочок другий. А я хочу нагадати, Румунія, ну ніби вона не є президентською там республікою, вона ніби й парламентсько-президентська, чи щось, знаєте, можна сказати, напів на пів. От влада є парламентсько-президентська, є президентсько-парламентські, а це десь середина між ними. Але президент Румунії представляє країну не прем'єр-міністра, а президент в Раді Європейського Союзу. Це означає ще мінус один голос. І уряд може мати іншу позицію.
Ну, ви ж бачите, що сказав цей кандидат, що Румунія хоче компенсації за наданий Петріот.
Ну, цей кандидат дістане щигля в носа від навіть тих ж самих європейців чи американців, тому що вони вже дістали цю компенсацію. Вони, віддавши нам Петріот свій старий, отримують оновлену модернізовану модель. Тому насправді тут просто тріпло, ну плюс він дуже далекий був від взагалі будь-якої політичної реальної керівної діяльності, він просто міг і не знати цих обставин, <clears throat> що практично вся допомога, яка надавалася основними європейськими державами, відразу компенсувалася США. Тому він просто поводиться як ідіот, або просто, ну, це крім всього іншого популізму. Це тупий, це примітивний популізм. Єдине, що я ще раз хочу сказати, як от попередній Джорджеску, він мав всі шанси програти, тому я думаю, що в другому турі. Тому я думаю, що це було дуже непродумано, коли його знімали з виборів, ну, але за законом він російський агент, доказано, все зняли. Але він би програв, а цей найімовірніше переможе. Але Джорджеску був російським агентом. Російський агент – це той, хто виконує волю Москви, а не якісь свої популістські наміри. А нинішній, ну, принаймні, <clears throat> переможець першого туру, <clears throat> це людина, яка є затятим ультраправим трампістом. Він на кожному кроці повторює, що він буде виконувати ту волю, яку продиктує Трамп, що він є в команді Трампа. Це не російський агент. Він не є проросійським. Більше того, в нього дуже проросійські тренди, але тому, що вони добре заходять для ультраправого середовища. Якщо би Україні вдалося нормально загладити стосунки з Америкою і зняти проблеми з Трампом, то з Румунією у нас не буде проблем. У нас реально не буде проблем, тому що він трампіст. Він залежить дуже сильно від Трампа, він пересвариться з Брюсселем і він буде шукати підтримку. І ця підтримка може бути тільки від США. В нього інших варіантів немає. Від Росії він підтримки мати не буде. Тому в цій історії Румунія для нас ще не є критичною країною. Але ще є час, коли там 18 числа другий тур виборів, за 9 днів можна таких дров наламати з нашого боку, що ми втратимо ще одного потенційно нейтрального, вже не союзника, але нейтральну потенційну країну. Мені, знаєте, щоб завершити з цією темою, згадався старий дотеп До сюзерена, до короля повертається його васал в пом'ятих побитих латах, все там, весь потовчений, тяжко скидає там заборолу, відкриває і каже: «Месір, ваші вороги на півдні і на заході побиті. А в мене нема ворогів на півдні і на заході, каже король. Тепер будуть». Це про Володимира Зеленського. Тому що суверен, звичайно, це український народ, король – це український народ, а от васал, згідно Конституції, ще раз кажу, прийшов і сказав, а тепер будуть. От так воно працює.
Знаєте, ну і звичайно, ми не можемо сьогодні не поговорити про ратифіковану угоду між Україною і Сполученими Штатами, яка була затверджена і на комітеті, ну і яку розглядали в Верховній Раді, звичайно. Дуже багато питань до цієї угоди. Я два рази спілкувався з Валерієм Чалим, і він підмітив дуже цікаву деталь стосовно конституційності взагалі цієї угоди і конституційності цих підписів. Кому цікаво, зайдіть на його сторінку у Фейсбуці, почитайте, будь ласка, його останні дописи. Мені сподобалася його остання фраза. Історія з цією історичною угодою ще тільки розпочинається.
Так.
Тобто ми ще багато чого можемо дізнатися, що ж там в тій угоді і чим воно може нам вилізти. Я розумію, що нам потрібні стосунки зі Сполученими Штатами. 100%. 100% нам потрібно налагоджувати стосунки. Але якою ціною це відбувається? Тут цікаво. Давайте розбирати цю угоду, тому що, по-перше, чому так швидко її треба було ратифікувати? Чому її не ратифікує Конгрес Сполучених Штатів?
Угу.
Незрозуміло. Чому її підписують якісь люди другого порядку, третього порядку, третього ешелону порядку? Чому її президент не підписує, якщо вона така історична, ще й тим більше довговічна? Просто навічно. Там немає строків.
Ну, так.
Які обов'язки сторін? Мені цікаво. Тільки Україна зобов'язана. Всі говорили, що немає боргу. Вибачте мене, будь ласка, а якщо ця угода навічно і ми нічого не можемо зробити, це не є боргова яма, що ми вже настільки винні, що ми навічно винні.
Ой, слухайте, з цією угодою є таке слово, воно в шахах використовується, але тепер воно має стати українським, мабуть, одним з національних символів. Воно називається цугцванг.
Це ситуація, <clears throat> в яку ти заходиш свідомо чи по дурості, або тебе в неї заганяють, в якій в тебе не лишається жодного <clears throat> доброго варіанту. Будь-який крок, будь-який хід, який ти зробиш, <clears throat> погіршить твою ситуацію. Ну, як правило, і цугцвангу вже два кроки до мату чи до серії шахів, але загально в політичній мові цугцванг саме це, і в економічній мові так само. Це ситуація, коли ти мав повне поле для відповідної діяльності, в тебе були можливості для маневру. Ти в один момент робиш неправильні ходи. Або ти робиш їх умисно, або ти робиш їх через неграмотність свою, тому що твої ж опоненти теж не сплять. Але коли ти граєш в шахи, а особливо коли ти не в шахи граєш, а в велику політику, де всі наступні ходи все одно ж прораховуються. І ти прораховуєш, що буде робити Трамп, ти елементарно прораховуєш. Ти прораховуєш, що будуть робити інші твої опоненти. Ти маєш зрозуміти, що тобі недопустимо загнати себе в той глухий кут, в якому в тебе або мат, або поступове погіршення твоєї ситуації, яка все одно закінчиться повним провалом. Те, що відбувається з цією угодою, це дуже добре відповідає слову цугцванг. Тому що ніхто від України ніколи не вимагав, щоб ми за щось заплатили своїми ресурсами. Ми могли це пропонувати, отак як зараз Раша пропонувала, ну зараз Китай, напевне, її трошки зупинить від цього, але Раша пропонувала паралельно з Україною, Україна віддає свої ресурси, а Раша каже, а давайте спільно видобувати. Оте, що нам заборонено санкціями ще Байдена, енергоносії в Арктиці, а давайте ви внесете свої інвестиції, ви дасте свої технології, ви дасте свою підтримку, ви знімете всі санкції, а ми, відповідно, разом з вами видобудемо, і ви на тому заробите, і ми на цьому заробимо. От це є той варіант, який рашисти для себе вибрали, і вони дістали вигідні для себе можливості. Чи Україна могла звертатися і запрошувати видобувні компанії іноземні, в тому числі американські, безумовно, нам було чим зацікавити. Що українська влада робила? Виставляли своїх орків. Скільки було історій, я навіть не хочу вже зараз згадувати, які країни в цьому опинилися в дикій історії, коли їхні компанії приходили, подавали документи на конкурси, а їхніх представників залякували, тероризували і викидали. І попереджали, ви сюди не зайдете, вас тут повбивають, вас тут все підірвуть, все це знищать. Це прямим текстом. Я принаймні знаю, що з угорською якоюсь і словацькою компанією саме такі історії відбулися. Це газовидобуток. Тобто заблокували доступ іноземним інвестиціям. Але замість цього, це те, що корисно, вигідно і добре, заблокували люди цієї влади. Це вже зараз під час великого вторгнення відбувалося. Замість цього Зеленський краде ідею в такого собі пана Гані. Це останній найкорумпованіший президент Афганістану, який запропонував Трампу попередню його каденцію. Я тут дуже сильно прокрався, я вкрав американську допомогу.
Давайте зробимо так. Ви до нас ставитеся з лояльністю, ви мені це забуваєте, ви мене не рухаєте, ви ще талібів обсадите, щоб вони тут мене не дуже сильно доймали. А я, відповідно, віддаю вам мінерали, рідкоземельні метали, знову ті самі рідкоземельні метали, які знаходяться на території Афганістану, вам на видобуток. Трамп цим так захопився, він навіть з талібами провів переговори, що вони не дуже лізли там до Кабулу і що вони не рухали американські компанії. Про все домовився, він програв вибори, на тому скінчилося. Зеленський нічого нового не придумав. Він вкрав ідею найкорумпованішого лідера Афганістану, який продав свою країну, хотів продати свою країну за його легалізацію, за його лояльність до його всіх гріхів. От і все. Тобто саму гру придумав Зеленський. План миру восени минулого року. Він більше того, він так за ним захопився, він спеціально в США поїхав. Він представив це і Байдену, і Камалі, вони відмовилися від такої поступки, тому що це було просто вбивчо для України. А Трамп не відмовився. Трамп сказав, а чому ні? Ти пропонуєш. Як тільки Трамп став президентом, переміг, він почав на цьому натискати. А Зеленський почав пиляти, що мені треба особисті гарантії, а де моя частка? Трамп ще змовчав. От після того, коли Трамп пройшов інавгурацію, він тоді сказав, те, що ти мені пообіцяв, я вже сприймаю як своє. Трамп мислить зайнятими плацдармом. Я колись розказував про свою досвід свій спілкування з Путіним, тоді, коли він ще чемоданчик носив за Собчаком. І я тоді добре запам'ятав, Путін мислить плацдармом. Якщо в якійсь дискусії, ну добре, ми просто тріпалися <clears throat> на загальнополітичні теми. Тоді з Путіном в серпні, в кінці серпня 91-го року, просто тріпалися. Йому від мене не треба було, мені від нього. Але коли з ним Зеленський зустрівся, Путін з нього витягує обіцянку, він же з неї не відступиться. Він війну почне, якщо не отримує виконання. Отже, Трамп мислить тими самими плацдармами. Зеленський йому пообіцяв, значить Зеленський вже раб своєї обіцянки. І, відповідно, заручником стає вся наша країна тієї обіцянки Зеленського. Отже, Зеленський це пообіцяв. Умови попередні були непогані. Так, це була зовсім непогана угода. Перше, це була рамкова угода, яку тільки треба було підписати і ратифікувати. Рамкові ратифікуються. Все-таки угода, наш хтось розказував, що не ратифікуються, ні, ратифікуються. Далі, цю угоду треба було після того нормально, там було 50 на 50, це було нормально по застосуванню саме до ресурсів. Але Зеленський почав бикувати під час приїзду міністра фінансів Бессента і потім на Мюнхенській конференції. Тоді Трамп сказав, тепер буде 100%, ви нікуди не дінеться, ви все одно її підпишете. Зеленський влаштував дебош в Білому домі і казав, ми хочемо гарантії. У мене просте питання, от зараз підписали, гарантій в угоді нема. Навіть натяку на гарантії нема. А чому Зеленський замість того, щоб казати, вай, я ж тоді казав, що не буде.
Так, на прес-конференції сказав, що нічого не буде підписано, поки не буде гарантій.
Так, не буде гарантії. Гарантії нема. Зате все ми підписуємо. Хто посміє не проголосувати, нехай заберуть американські візи, все. Оце вам послідовність його. Але він Створив передумови, коли загалом теоретично, імовірно, нормальна угода перетворилася на кабальну угоду.